Пророк Захарія розповідає нам про прокляття, яке іде на всю вселену, на всю землю. І знову підняв я очі мої і побачив, ось летить сувій, і сказав він мені, що бачиш ти? Я відповів, бачу сувій, що летить, довжина його двадцять ліктів, а ширина його десять ліктів. І він сказав мені, це прокляття, витікаючи на обличчя усієї землі, бо всякий, хто краде, буде винищений, як написано на одній стороні. І всякий, хто присягається неправдиво, винищений буде, як написано на іншій стороні. Я навів його, говорить Господь Саваоф, і воно увійде до будинку таття, і будинок того, хто присягається моїм ім'ям неправдиво. І також прибуде у будинку його, і винищить його, і дерева його, і камені. У світі є благословіння і прокляття. Прокляття приходять за гріхи, за наші беззаконня. Коли в нашому житті немає Ісуса, ми нарушаємо Слово Боже, закон Божий спрацьовує. І також, коли ми святкуємо свята Різдво Христове, Новий рік, і в центрі уваги має бути обов'язково Ісус, але люди святкують Його для себе, без Ісуса. Ми маємо перебувати в Слові Божому щодня, тому що саме Ісус нас звільнив від гріха, проклять, хвороб, смерті та пекла. Ісус прийшов, щоб дати нам життя і життя з надлишком, тому Слово Боже має бути в нашому домі щоденно. І за порушення закону Божого приходять покарання. І ніякі колдуни, екстрасенси, блогери, гадателі, віщуни не можуть нас врятувати від проклять, але люди на сьогодні вірять та довіряють лише їм і звертаються саме до них, але не до Бога. Не до законодавця цієї вселеної та Творця всього. Бог дав апостолів і пророків, щоб ми їх слухали і не були прокляті.